Всеволод Зіновійович Нестайко – улюблений дитячий письменник. Тому і більшість героїв Всеволода Нестайка – діти. Хоч і по-різному трапляються важливі події, після яких вони починають по-іншому дивитися на життя.
Моїм дорогим читачам хочу сказати: не поспішайте виростати швидко, як я колись, бо дитячі роки неповторні.
Ти чого?
Просто так.
Перестань!
Не перестану. Хіба можна таке вухо не вкусити? Колосальне вухо, спеціально для того, щоб його кусати.
Ти що, хуліган?
Хуліган, а ти хто, заєць?
Заєць.
Заєць, заєць, боягуз.
Чому це зразу боягуз? Я просто собі заєць.
А ось і не просто. Заєць значить боягуз. Усі зайці боягузи. От я знаю, ти зараз піднімеш лапу і скажеш пантері, що я тебе вкусив. Скажеш?
Вухань і Вовченко, ви чого розмовляєте на уроках? На уроках говорити не дозволяється. Ану ти, Вухань, піднімися. Розкажи нам, про що це ви там говорили? Нам усім цікаво послухати. Костя, чого ж ти мовчиш? Ану ти, Вовченко, розкажи нам, про що це ви там говорили, якщо Вухань соромиться.
А він укусив мене за вухо.
Що? От тобі й на! Чого це?
Не знаю, я сам питав. Він сказав, просто так, захотілося і вкусив. А я кажу, не можна кусатися на уроках. А він: мовчи, бо зараз ще за носа вкушу і скажу, що це не я тебе, а ти мене вкусив.
Це правда?
Це він мене вкусив.
От бачите, а що я вам казав?
<laughs> Ну, гаразд, сідайте і поводьтеся так, як поводити належить учням спеціалізованої лісової школи. Діти, додому, усі додому, уроки закінчені. І не забудьтеся сказати батькам, що сьогодні батьківські збори.
Хоч і ліньки, але ж треба побачити, підслухати, піддивитися, про що ж вони будуть говорити на тих батьківських Зборах.
А далі, як розвивалися події, ви дізнаєтеся, коли прочитаєте повість-казку Всеволода Нестайка «Незвичайні пригоди в лісовій школі». Від душі бажаємо вам подружитись з героями цікавих творів автора. Зустрітись з ними можна в Березнівській районній дитячій бібліотеці за адресою: До зустрічі, дорогі дітки! Ми раді бачити вас у нашій бібліотеці. Отож читайте казковий серіал «Дивовижні пригоди в лісовій школі». Книги стануть у нагоді. Посміхнись новій пригоді. Таємницям не кінець. Прочитаєш – молодець.